Всім привіт! Сьогодні святкуємо Миколая разом з м'ясорубом. Скажіть, а ви були чемні цілий рік? Тоді тримайте подарунок.
Дуже дякую.
Добрий день.
Добрий день.
А ви були чемні цілий рік?
Да, були.
Молодці. Тримайте ваш подарунок.
Дякую вам.
У вас є пару вільних секунд? А ви були...
Чекайте, дайте я хоч мандарини покладу.
Добре, добре. Можете класти. А ви були чемні цілий рік?
Та ніби.
Ніби. Тоді тримайте подарунок від м'ясоруба.
Боже, да, дякую вам гарно.
Вам також гарно. Хлопче, зачекай. Ти був чемний цілий рік? Ага. Точно був чемний цілий рік?
Ага.
Тоді тримай подарунок від Святого Миколая.
Дякую.
День. А ви були чемні цілий рік?
Чемні.
Так. Тоді тримайте подарунок від Святого Миколая.
О, дякую вам.
Все, гарного дня вам. Святого Миколая.
Так.
Супер, тоді вам він сьогодні передав подарунок. Тримайте.
Сказати треба. Дякую.
Все.
Тихо, там мікрофон.
Дякую.
Кажи дякую.
Прошу. Вірите в Святого Миколая?
Віримо.
Тоді тримайте подарунок.
Ой, дякую вам.
Все, гарного дня вам.
Дякуємо.
Вірите в Святого Миколая?
Так.
Так, супер. Тоді вам передав вам подарок.
Дякую.
Тримайте. Все, гарного дня вам. Вірите в Святого Миколая?
Не, не український, англійський.
English?
Да.
At English. Do you believe in Santa Claus?
Yes, of course.
Yes. We have a present for you.
Oh, опа, thank you.
<laughs> Good day.
Thank you. You same.
А ви вірите в Святого Миколая?
Так, звичайно.
Тоді тримайте подарунок від нього.
Дякую, дитині буде моїй. Дякую вам.
Гарного дня.